Третя частина магічної історії про Олену та загадкову кав'ярню, де напої мають смак спогадів, а двері ведуть у найпотаємніші куточки душі. Цього разу героїня отримує загадковий лист без зворотної адреси, що приведе її до нової зустрічі, старих спогадів і несподіваного відкриття. У цьому відео ви знайдете теплу й атмосферну казку українською мовою, затишну історію на ніч для дорослих і дітей, елементи магічного реалізму та легкий аромат кориці, заспокійливе оповідання, що допоможе розслабитися перед сном. Якщо вам сподобається ця історія, підтримайте канал лайком та підпискою. Минуло кілька місяців відтоді, як Олена вперше ступила на поріг тієї дивної кав'ярні, де кава мала смак спогадів, а двері вели туди, куди найбільше прагло серце. Вона повернулась у звичне життя. Робота, ранкові маршрути містом, зустрічі з друзями. Але щось у ній змінилось. Світ здався теплішим, а навіть звичайний дощ на зупинці нагадував мелодію старої пісні. Одного вечора, коли осінь вже впевнено оселилась у місті, Олена знайшла у своїй поштовій скриньці маленький конверт без зворотної адреси. Всередині був аркуш із єдиним рядком: «Запах кориці сьогодні особливо яскравий, поспіши». Вона знала, куди йти. Дорога вела до тієї самої вулички, де, здавалося, час стояв на місці. Ліхтарі відкидали м'яке жовте світло, а крізь вікна кав'ярні пробивалося мерехтіння свічок. За баром стояв уже знайомий бариста з усмішкою, яка ніби читала думки. «Ти прийшла вчасно», – промовив він, ставлячи перед нею чашку гарячого шоколаду з нотками апельсина. «А хіба я запізнювалась?» – здивувалась вона. «Для деяких дверей час важливий не менше, ніж ключ», – загадково відповів бариста. Сьогодні в кав'ярні було небагато гостей, та Олена помітила новий предмет – стару скриньку з темного дерева, розташовану на підвіконні. «Що це?» – спитала вона. «Листи з далекого берега», – пояснив бариста. «Тут зберігаються слова, які ще шукають своїх адресатів. Їх пишуть ті, хто не може дістатись до людини особисто або вже не живе у цьому світі».
Олена відкрила скриньку і побачила десятки конвертів різних кольорів і розмірів. Один із них наче випав сам у її руки. На ньому було написано «Тій, що загубила зірки». Вона розгорнула лист. Слова були теплі, майже знайомі. Ти не втратила їх, вони просто ховаються у хмарах, щоб відпочити. Але скоро знову з'являться для тебе. Її серце здригнулось. Це були ті ж самі слова, які багато років тому казав їй батько, коли вона боялась темряви. Але ж його давно немає. Бариста підійшов ближче й тихо промовив. Деякі листи приходять тоді, коли ти готова їх прочитати. Олена підняла погляд, і вікна кав'ярні вже були не містом, а берегом моря. Вдалині горіли м'які вогники човнів, а повітря пахло корицею і морською сіллю. «Сьогодні ти можеш залишитись, скільки захочеш», – сказав бариста. «Але пам'ятай, коли вийдеш, двері знову зникнуть на певний час». Олена сіла за столик біля вікна, слухаючи хвилі, і вперше за довгий час відчула повний спокій. Вона знала, навіть якщо двері зачиняться, тепер вона вміє знаходити свої зірки у будь-якому небі. Любі друзі, ви щойно прослухали чергову частину казкової історії «Чарівна кав'ярня на місяці». Обов'язково поставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент, а також не забудьте підписатись на цей канал. Попереду ще багато цікавих історій. Тихої ночі!